Сьогодні маємо честь знаходитися на цьому місці у сквері Героїв Небесної Сотні, де, як продовження увіковічнення пам'яті вірних патріотів України, встановлено меморіальний комплекс, присвячений нашим загиблим землякам, героям Лубенської громади, захисникам України, тим, хто повернувся додому на щиті.
Завдяки подвигу українських захисників, серед яких і багато наших з вами земляків, світ зрозумів, що, оголосивши Україні війну, обстрілюючи українські міста ракетами, погрожуючи ядерною зброєю, неможливо поставити на коліна український народ. Ми ніколи не здамося, не зрадимо Україну і готові віддати на вівтар свободи й душу, і тіло.
Сьогодні ми дякуємо військовим, які захищають нашу державу, і вшановуємо пам'ять тих, хто загинув, не дочекавшись перемоги. Це все зроблено не за бюджетні кошти. Допомогли в цьому наші підприємці. Це Лубенський ринок, це торгова мережа Маркетопт. І тут поряд на Шевченка не так давно підприємці з Ромен відкрили лікувальний центр МРТ. Всього на це все пішло десь близько 85 тисяч гривень. Виконав його наш лубенець Ігор Кищук. Він намагався врахувати пропозиції тих, з ким ми співпрацювали. Ми співпрацювали з сім'ями, наші секретарі мікрорайонів, старости, служби нашого виконкому міської ради, відділ архітектури та інші. Намагалися взяти фотографії, які у нас були, або ж сім'ї нам дали фотографії інші, які в них були, можливо, краще. Те, що вдалося зробити, зараз тут на фотографіях. Їх тут 88. Можливо, якісь є неточності, цей стенд буде замінений і поправлено, якщо щось було неточно написано. Тут буде до перемоги. Далі, я думаю, що міська рада і разом і громада встановлять постійні місця, де будуть знаходитися героїчні подвиги, сказано про героїчні подвиги наших хлопців. В центрі стоїть постать військового Олександр Скіфський. Коли російський ворог його розстріляв на полі бою, останнє, що він сказав: «Слава Україні!» І сьогодні Я прошу і до цієї постаті покласти квіти. Шановні присутні, сім'ї загиблих, рідні, наші військові, наші студенти, наші учні. І ще раз хочу сказати, тут місце пам'яті, героїзму, можливість ще раз згадати, заради кого ми живемо на цій землі. І що, і як багато, і як дорого коштує життя. Але держава буде вільною завдяки цим хлопцям. Ми зробимо все, щоб перемогти. Разом до перемоги. Слава Україні!
Ми з ними, фактично з кожним, прощалися на цьому майдані, що у нас знаходиться за спиною. І сьогодні вони закарбовані в цих фотографіях, закарбовані у книгі пам'яті, яку ми будемо щодня перелистувати і згадувати про те, що кожен з цих героїв загинув героїчно, боронячи кордони нашої неньки України. Я дякую кожному, хто долучився до облаштування цього святого місця. Саме сьогодні, коли ми відкриваємо це святе місце тут, хотілося б вручити орден загиблому воїну від держави Долгобородову Станіславу, який загинув, захищаючи нашу неньку Україну. Я запрошую дітей підійти сюди.
Указом Президента України нагороджується орденом за мужність третього ступеня Долгобородов Станіслав Станіславович посмертно.
Схилімо голови перед світлою пам'яттю усіх українців, які віддали життя за незалежність і територіальну цілісність України.
Кожен із загиблих знав, за що бореться. З вірою в перемогу свого народу стояв до останнього перед ворожим прицілом. Казав: «Слава Україні!», дивлячись в очі смерті. А тепер завжди буде оберігати Україну і її народ з небес.
Шановні присутні, нехай сльоза, яка сьогодні стікає по щоці, мовчання, яке сьогодні звучить гучніше, ніж будь-які слова, наша шана, яка є абсолютно щирою, скаже, що ми відчуваємо насправді та наскільки ми вдячні всім нашим захисникам і захисницям, чиє життя стало життям України.
Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.